Бачиш цю маленьку квітку? Це пролісок, перший вісник весни. Він проростає ще тоді, коли на землі лежить сніг. Саме тому його назва походить від слів проти і ліс, той, що перший проростає. А тепер міні-вікторина. Проліски витримують мороз до А. Мінус 5 градусів Цельсія, Б. Мінус 10 градусів за Цельсієм, В. Мінус 20 градусів за Цельсієм. Напиши свій варіант в коментарях. Ці тендітні квіти рятують бджіл від голоду після зими, адже це перше джерело нектару. Але пам'ятай, проліски занесені до Червоної книги. Їх не можна зривати. Повертаємось до вікторини. Правильна відповідь Б. До мінус 10 градусів за Цельсієм. Вгадав? Став лайк. Природа оживає. І все починається з проліска. Підписуйся, якщо любиш дізнаватись нове.